Ну що ж, дорогі друзі, спостерігаємо, порівнюючи. Вейгела, звичайна, я її називаю простячковою. Може, в неї є якась назва. Ну, вона в мене така. Чому простячкова? А тому, що вона дуже гарно приживається. Ось в неї такі закладені бруньки, вона скоро почне нам квітувати. Хочу звернути вашу увагу, що квітки вона закладає на минулорічному пагоні, нібито так. Тепер вона пустила ось такі молоді прирости. Тут от наглядна якраз гілочка, так дуже гарно видно, що на цих молодих свіжих приростах у нас квіткових бруньок немає. Тут я вже прищепнула, дубль 2 у мене зараз. Так от, ось так. Ми прищіпуємо гілочку. Коли вона почне відновлюватися, в оцих нижніх пазухах, ось видно, мені точно, <laughs> в оцих нижніх пазухах вона почне утворювати квіткові бруньки. Потім знову відростає гілочка, прирости. Ми їх знову прищіпуємо. І таким чином ми цей кущ будемо дурити, а він нам буде <laughs> за це вдячний, бо буде квітувати весь сезон. Ось так. Це такий трошки рослий кущик. Але ж бачила відео, де люди формують у вигляді кульки, і він живе, і він квітує, і кулька ця маленька. І хочу спробувати ще, у мене там є, понаростали нові живці. Хочу спробувати і я кулькою підстригти. Хотіла поділитися з вами, щоб у вас він квітував, такий кущ, цей сорт. До речі, в мене є з темно такими рожевими квітками кущик, темне листячко. Я пробувала, він теж так само квітує, якщо я його прищіпую. Ось іще раз дивимося. Це минулорічні. Бачите, такі розеточки, і воно тут квітує. Ось так, як відквітувало, і я була ледача, залишилося оце таке <laughs> сухе страшне. Ну нічого. Висадимо розсаду, все буде Україна.